Пшениця подорожчала, соняшник подорожчав, олія подорожчала, жнива почалися. І все, на цьому хороші новини закончились. <laughs> А, і ще обіцяють дотацію. Жнива вже почалися. Пшениця дорожчає, соняшникова олія дорожчає, влада знов обіцяє дотацію. Про ці та ще багато цікавих новин дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Ви приходите з питаннями і проблемами, ми придумуємо, як допомогти вам їх вирішити. Тому запрошую вас скористатися нашими ресурсами за посиланнями під цим відео. Там є всі посилання і всі телефони. А ви дивитесь агрономові новини, там, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Читаю першу новину. Жнива двадцять двадцять чотири вже почалися. Дійсно, в двох областях, в Одеській і Херсонській. Це наш крайній південь, там, де найбільше тепла, там, де найшвидше починається вегетація і найшвидше приходять жнива. Вже почали збирати на ячмінь ріпак, дехто почав вже збирати пшеничку. І все. Тому офіційно вас вітаю, жнива почалися, і у вас вже дуже скоро почнуться жнива. В залежності від того, де ви знаходитесь, чи південніше трошки, чи північніше, у вас також скоро почнуться жнива. Перед жнивами почала рости ціна на пшеницю. Ви, мабуть, помітили, да, що на нормальну класну пшеничку ціна дійшла там, ну, навіть до дев'яти тисяч гривень, іноді місцями навіть більше, якщо прямо самому десь завести. От. І історично, да, це вже там біржова ціна перегнала ціну на кукурузу, що дуже хорошо і так має бути. Тобто у нас був якийсь перекос останні там десь два роки, да, що пшениця і кукуруза коштували однаково. Це кукуруза сильно подорожчала, да, тому що всім треба був корм, да, і всі хотіли кукурузу, і тому кукуруза подорожчала. Але в минулому році було кукурузи перевиробництво, а пшенички в цьому році буде, ну я так вважаю, буде недовиробництво. Або навіть не так, буде перекос попита і пропозицій. Чого? Тому що зараз китайці типу готуються до війни, скупляють все, в індусів вичерпався запас, в цілому населення Азії росте, і там, єгиптяни теж більше купляють і так далі. От, тобто попит буде збільшуватись, системно на пшеничку попит збільшується. І насправді зараз ціна на пшеничку буде залежати від урожайності пшениці в Австралії.
Чого? Тому що в них іноді раз в кілька років буває гарний врожай, і тоді наша пшеничка не їде на азійський ринок, чого? Бо їм з Австралії це так само, як, не знаю, з заднього подвір'я завести пшеничку, чим набагато дешевше, зручніше, чим від нас. Але в Австралії дуже рідко буває гарний врожай, такий, що вони можуть багато експортувати. Тому ждемо, дивимося, що там накосять австралійці. Якщо в них, як зазвичай, не буде врожаю, ну не буде, маю на увазі, в них там середня урожайність на рівні там дві-три тони, да, з гектара, ну сухо у них. От, тому якщо в них раптом не сипане чотири в середньому, то наша пшеничка поїде на азійський ринок, у нас буде попит, у нас є ще потенціал для росту ціни. От, а крім того, там індуси грозяться багато мільйонів тонн купити собі в, ну, державний резерв, державний запас. А, у них ціна на хліб, ну, контролюється державою, да, так само, як єгиптян. Тобто, як ми там привикли, що в нас контрольований дешевий газ, да, і електрика була, да, до речі, це там окрема тема, мабуть, для окремого відео. От, то в цих країнах є так само держава регулює ціну на хліб, тому у них там постачання пшенички на хліб, це, ну, типу, дуже важливо. От, а, до речі, напишіть в коментах, що ви думаєте про підвищення ціни на електрику, чи правильно давно пора, чи ну його нафіг, а чого вона подорожчала. Да, просто от ваша думка цікава. До речі, тут ще прилетіла наступна новина а, про те, що зараз хочуть збільшити податки. А, типа не вистачає грошей, типа недовиконується бюджет, типа треба на нову мобілізацію більше грошей. А, чого я кажу типа? Тому що а, зараз сімдесят п'ять відсотків от по заліку двадцять третього року, сімдесят п'ять відсотків економіки – це держава. Тобто держава сама в себе в собі переварює. А, і бізнес – це всього-навсього двадцять п'ять відсотків від економіки, від В В П. От. А, і ці двадцять п'ять відсотків, що вони залишились, да, і що вони працюють, що вони а, ще не в армії, ще не втікли за кордон і ще якось працюють, це насправді чудо. Це, ну, велике макроекономічне чудо, про це колись будуть писати книжки, я впевнений. От. І зараз цим людям, цим бізнесам, які залишились якось працювати, якось функціонувати після трьох років війни, які складають всього-навсього двадцять п'ять відсотків від В В П, зараз держава хоче піднімати податки. Хочуть підняти П Д В, хочуть підняти там ФОПам з п'яти до десяти процентів, хочуть додати ще військовий збір, збільшити там з півтора до трьох або до п'яти і так далі. При тому всьому, що наш золотовалютний запас тільки збільшується, не зменшується. При тому всьому, що перевиконання податкових надходжень – це факт, перевиконання. Да? Крім того, що це все ведеться в умовах просто жахливого tax hell, просто податкова знущається над бізнесом, просто знущається, просто я не знаю, хто ці люди, це, ну, це, не знаю, якісь з психологічними травмами люди зібралися просто в податковій і давлять, тупо знищують бізнес. Абсолютно, на мою думку, суб'єктивно, ну, якась інфантильна і дебільна позиція, спроба підігрувати, що ну ви ж нам типу гроші даєте, і ми ж теж піднімемо податки. Це так не працює. Це так не працює. Наш, ну, нашої країни до війни було три ну, гарних переваги, да, яких? У нас була дешева робоча сила, у нас була дешева електроенергія, і у нас були податки, які можна не платити. Круто було б зробити, щоб були податки, які легко платити, і всі до нас приїхали. Умовно, ось там створювали Дія Сіті, ще треба було б створити індустріальних таких кілька парків, кілька десятків парків по Україні, там, де є фіксований низький податок там, на двадцять років, наприклад. От. І таким чином Україна ставала б цікавою і привабливою, тому що є дешева робоча сила, яка, знову ж таки, при заході великих грошей там, на протязі п'ять-десять років стає недешева, тому що економіка розганяється. Була дешева електрика. Тепер що ми бачимо? Люди повиїжджали з України, немає дешевої робочої сили. Або мобілізовані, або повиїжджали з України. Далі, електрика дешева закінчилась, тому що москалі бахнули ракетами в нас велику дуже частину генерації, залишились атомки, але атомки не мають балансової, балансовуючої, балансуючої можливості. І тепер ми всі з вами живемо під генераторами знов. От. І єдине, що залишалося б, чого б, чого б після перемоги до нас йшли б інвестори, йшли гроші, це низькі податки. Да? І є група людей, які лобіюють закон там, десять десять десять, да, тобто там десять подоходний, десять П Д В там, і так далі. Це було б колосальною перевагою України на світовому ринку, при тому, що ми іще не є частиною Євросоюзу, ми отак легко можемо прийняти цей закон. Але ні, Давайте й третю перевагу, яка потенційно могла би бути в Україні, давай ми її також відріжемо на корню, ми збільшимо ще податки. Я вважаю, це дуже погана ідея, я вважаю це неправильним. Це моя суб'єктивна оцінка, я так думаю, це там моя можливість вам всім сказати свою думку. Я вважаю, що це навіть можна назвати державною зрадою, тому що вони вбивають економіку країни. Для мене це виглядає так, що це просто чергова диверсія, і це ще одна чергова державна зрада, просто на рівні, ось на самому високому. І чогось, бляха, всі в це вірять, і чогось це будуть нести в парламент. Я надіюсь, це не пройде, та, там, можливо, збільшить там військовий податок там, з півтора там, на три, окей, це має місце, і таким чином там якось збільшиться кількість податків, але вона все одно ніколи не забезпечить тих трильйонів гривень, які треба на війну, тому я не бачу в цьому логіки, абсолютно ніякої. Моя суб'єктивна думка, що це, ну, диверсія і державна зрада найбільшого рівня. Повертаємося до аграрних новин, але податки це також пов'язані з аграрною частиною, з нашою, з нами. Окей, стали відомі результати посівної в Україні. Ну, тобто, другого червня всі фермерські господарства отчиталися, що ж вони насіяли. Ітого, ми маємо менше чотирьох мільйонів кукурузи, ми маємо сімсот ячменю ярого, двісті п'ятдесят пшениці ярої, вівса сто шістдесят, гороху сто шістдесят, гречки сто тисяч. Це недовиконання. Гречки мало бути десь тисяч там сто п'ятдесят двісті, а гречки посіяли сто, і проса шістдесят дев'ять. Проса теж недовиконання. Соняшника кажуть, що теж недовиконання. Соняшника показують п'ять кома два мільйона, але я думаю, що з урахуванням того, що, скажімо так, не обліковується, або там, де люди не отчитуються, то соняшника все одно буде десь на рівні сім мільйонів. Так само, в принципі, як і в минулі роки. Тобто це ось те, що офіційно фермери отчиталися, відзвітували своїми формами С Г, це те, що ми бачимо. От, дійсно, кукурудза сильно зменшилась, всі ми це бачимо, всі ми знаємо. Пшениці в нас дефіцит, але її насіяли тільки двісті п'ятдесят ярої, що, в принципі, не відрізняється від якогось стандартного показника. Ячменю ярого посіяли багато, але це внаслідок того, що нема озимих пшениці і ячменю. Тому так, тепер ви знаєте, які цифри. Наступна новина. На чотири тисячі на один гектар нам обіцяють знов дотацію. Нагадаю, що нам її обіцяли ще, ще взимку. А, обіцяли, що ось-ось ми почнемо там приймати заявки. А, що це таке? Це дотація чотири тисячі гривень на один а, гектар С Г угідь. А, там ще є дотація Зараз точно скажу, на корову і на вівцю. Якщо у вас офіційно числяться корови і вівці, то буде ще сім тисяч гривень на корову, дві тисячі гривень на козу або вівцю, ну і чотири тисячі гектар на гектар оброблюваних земель. Це дотація для фермерів України від української держави за грантові гроші, по суті. Тобто це там підтримка, ось ще один приклад, да, підтримка української економіки через українських фермерів держа-, грошами держав, які підтримують українську економіку. От. І, відповідно, ці гроші будуть витрачатися там на, на покупку насіння, добрива і так далі. В общем, це мало працювати ще в кінці зими. Потім вони пообіцяли, що ось-ось ми там квітень-травень, першого травня запустимо, щоб це, щоб вже можна було подавати заявки. І ось знов нам обіцяють, що ну, ось, ось, ось орієнтовно реєстрація розпочнеться в кінці червня. Ми це вже десь чули. А, ну, колеги, що ви маєте зробити? Ви маєте зробити так, щоб у вас були заповнені, залиті всі дані в дар, да, вони будуть прийматися через дар, Державний аграрний реєстр. А, і якщо раптом дійсно почнеться прийом, а, у нас вже є купа відео на каналі про те, як це працює, як там, там реєструватися, як в минулому році там, ми показували, як отримати. От, а, тому а, ви маєте бути готові, як тільки дійсно почнеться реєстрація, просто там, і зайти в дар, загрузити всі свої доки, подати заявку і отримати своїх чотири тисячі гривень на гектар. Я все-таки надіюсь, що дійсно це запрацює, тому що дати гроші фермерам – це набагато менші гроші, чим отримують європейські фермери, розбалувані дотаціями, устраюють там страйки і жалуються на українців. Це, ну, сто доларів на гектар – це дуже мало. Це прям дуже-дуже маленькі і незначні гроші. Так, ціна на соняшник. Новина звучить наступним чином. Ціни в Україні досягли двадцять одної тисячі гривень за тонну з доставкою на завод. Якщо чесно, я ще не бачив, але теоретично десь в порту або десь на кордоні дійсно може вже бути така ціна. двадцять тисяч або за двадцять тисяч гривень, да, я вже бачив ціни. І це пов'язано з тим, що пішов попит на, на олію. До речі, десь тут наступна новина, а ось. Активізація попиту з боку Індії і Іспанії, да, за рахунок цього Україна збільшила експорт. Тобто пішов попит на соняшникову олію. Індуси, їх багато, їх більше, ніж китайців, хочуть купувати нашу олію. Іспанці домішують нашу з вами олію в оливкову або в ріпакову і так далі. Ну, в общем, це на їжу там використовується. От, плюс для переробки. Тому пішов попит на соняшникову олію. Ціна світова вже досягла тисячу двісті доларів за тонну соняшникової олії з доставкою в пункт призначення. ФОБ в Чорному морі зараз ціна до дев'ятсот доларів. Тобто місяць назад у нас з вами ціна була десь на рівні сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят, сімсот сімдесят доларів, ну, коротше, до вісімсот. Зараз вже є ціна до дев'ятсот доларів за тонну олії в порту. А що це означає? У нас дуже грубо, тупо, да, можна рахувати ціну соняшника пополам від олії. Тобто, якщо олія а, коштує а, дев'ятсот доларів, да, це ціна без П Д В, експортна, а, дев'ятсот розділити на два буде соняшник чотириста п'ятдесят, повторюю, дуже грубо. Ну, от. А, помножити на курс сорок кома чотири на момент запису цього відео, получається вісімнадцять сто вісімдесят без П Д В. І помножити на один кома чотирнадцять. Блін, П Д В треба було раніше додати до курсу, але менше з тим. Получається двадцять тисяч сімсот. Ну, якщо П Д В додати раніше, то типу двадцять з половиною тисяч е, мала би бути ціна соняшника, якщо МЕЗ знаходиться десь в порту. Ну, умовно там нівелювати логістику. От. Або якщо отсюда відняти там ще тисячу чи півтори гривень на, на логістику десь з центра України, то виходить там тих самих дев'ятнадцять з хвостиком на тисяч гривень, ті, які ви вже бачите. От. А індуси з іспанцями хочуть купувати. От. Таким чином розганяється попит. Тобто, перше, ріст попиту, ріст ціни, це перший фактор, чого виросла ціна. Другий, рост курсу долара, да, тобто гривня дешевіє, а у нас йде зараз оздоровча інфляція. Для нас з вами, як для фермерів, для експортерів, це дуже добре, тому що, ну, там, оренда в гривнях, зарплати в гривнях і так далі. От, це називається оздоровча інфляція. Зараз там всі погодились, що вона буде десь на рівні там, десять-п'ятнадцять відсотків. Да, тобто ми ждемо, що курс там до кінця року може зупинитись там десь в районі сорок одна сорок три гривні. Окей, наступна новина. В Україні почала діяти знижка тридцять відсотків на перевезення агропродукції залізницею. Я перший раз бачу цю новину. Я не знаю, як цей атракціон невиданої щедрості працює. Написано, що це на експортне призначення, тобто, умовно, якщо ви везете вагонами Укрзалізниці зерно на експорт, тобто до порта або до якогось там пункту перевантаження на західному кордоні, то типа має бути знижка на тридцять відсотків. Чесно, ще не знаю, не розумію, як це може працювати, чи дійсно хтось отримує цю знижку, і знижка від чого? Від ринкового тарифу, а за рахунок чого і звідки такий атракціон невиданої щедрості, якщо чесно, не зовсім розумію.
Пахне, наче як ще, ще якась чергова схема. Ну, ну, типа, між собою договоритися за знижку, типа там, занось на карман, а ми тобі знижку тридцять відсотків офіційно дамо. Не знаю, я, я правда не знаю, просто озвучую свою думку, що, ну, непрозора система, по крайній мірі, я не, ніде не бачив, щоб було написано, анонсовано, як ця знижка працює і як фермер може нею скористатися. Не розумію, якщо може хтось вже десь бачив, поділіться якимось посиланням під відео, я піду почитаю. Але зараз виглядає, що да, хочуть зробити хорошо, знижка на, на транспортування зерна – це дуже добре, фермери можуть більше заробити від цього, але через непрозорість того, як це буде працювати, більше схоже на корупційну нову схему якусь, якщо чесно. Тому нащо давати знижку, просто, ну, бляха, дайте нормальну прозору нижчу ціну. Окей, може, знову ж таки, може, я просто не бачив, як це працює, може десь це описано, пришліть посилання в під відео в комент. Наступна дуже крута новина: в реєстрі сільгосптехніки для компенсації аграріям уже вісімдесят шість українських виробників. Нагадаю, що в Україні діє програма компенсації двадцять п'ять відсотків вартості від обладнання, яке українського виробництва куплене в Україні. І постійно додаються нові виробники, які приймають участь. Банків, до речі, тридцять один, бо це все контролюється, виплачується через банк. Це дуже гарні позитивні новини. І тут навіть є вже зносочка на те, що на першу компенсацію вже отримали кілька виробників. І тут приводяться там якісь маленькі суми по областях. Ну, в общем, факт в тому, що вже є перші фермери, хто після виходу закону встиг купити і вже навіть встиг отримати свою компенсацію. Вона, як правило, приходить дуже пізно, дуже не скоро, але вона все одно приходить. Тому там є зараз українські трактори, є українські сівалки, плуги, культиватори і так далі. І це все насправді виглядає дуже круто, дуже гарно, дуже позитивно. Якби не було так сумно з точки зору податківців, які просто несуть зрадоньку і хочеться їх всіх поставити до стінки і розстріляти. Що ж ви робите, бляха? Вбиваєте економіку, від якої так майже нічого не залишилось. А, ладно, це моя суб'єктивна думка. І ще остання новина. Україна втричі скоротила імпорт свинини. Тобто ми почали завозити з початку цього року менше свинини.
В принципі, логічно, тому що багато хто позаводив худобу ще після двадцять другого року, і зараз вона там якраз там трошки більше року підросла, і відповідно попит на те, щоб імпортувати, зменшується, тому що ми забезпечуємо внутрішній ринок самі. Але, мабуть, дуже великий фактор – це те, що дуже багато людей виїхало, тобто сам по собі попит менший, плюс домашнє вирощування, ну, багато фермерів позаводили худобу, да, і таким чином вирівнявся баланс попиту і пропозиції, і ми почали менше імпортувати. Це дуже добре, тому що валюта буде менше виходити за продовольство. Це дуже добре, що ми можемо самі себе забезпечити. Велике вам дякую, що дивились новини до кінця. Ставте лайки, діліться з друзями цим відео. Пишіть, що ви думаєте про ці новини. Присилайте мені новини, можливо, які важливі я пропустив. Давайте ділитися. Хай прибуде з вами урожай і перемога.